Тобі.
Будьмо уважні. В той час, якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причини і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов із хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ще раз присідайте собі, будь ласка. Діти собі теж знаходіть місця найзручніші. Сьогодні учні, бачите, минає від середи трохи часу, і учні знаходять собі час для того, щоб в своїй ейфорії радіти тим, що вони бачили самого Бога, самого Бога Отця. Вони бачили Мойсея, Іллю на горі Таворі. І вони спускаються з цієї гори, і вони зустрічаються з тотальним нерозумінням. Вони думали, що мають віру.
Не Віру Михайлівну, а віру таку, яка і про яку говорить нам Ісус. Про ту віру, яка є не тільки в серці, але та, яка виявляється назовні. В який спосіб? Це, наприклад, є виганяння бісів. Дуже такий неприємний для мене також момент, коли я чую десь в Євангелії, де йде мова про бісів, легіони бісів, про диявола. Але втім, гарний момент тоді, коли диявол завжди є знищений. Коли диявол відходить. Ісус, лише скажи слово, і слуга мій видужує. Лише скажи слово, і все буде добре. І люди пізнають так Ісуса Христа почастинно. І ці апостоли, які бачили це все, бачили обличчя фактично Отця Небесного, бачили Мойсея і Іллю, вони спускаються в ці понеділки свого життя, в ці будні дні, і вони не розуміють, чому я не можу вигнати біса. Я ж такий великий, могутній, сильний. Ісус мені дає таку силу велику, що я можу виганяти цих бісів. Та однак ми бачимо, що тут стається щось таке, що вони не мають такої можливості це зробити. Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Часто кидається в вогонь, часто кидається в воду. Ви самі розумієте, що людське тіло, воно є дуже вразливе. І чи вода, чи вогонь його дуже легко може поранити, легко може його знищити. Тіло може втопитися, тіло може бути опеченим, тіло може бути неживим після різних таких драматичних подій, які можуть на нього наставати. І тут один чоловік, про якого імовірно розповіли йому, що Ісус називається Господом, називається Месією, він якраз говорить: «Господи, змилуйся над моїм сином». Він його називає своїм Господом. І каже, нарікаючи, немов би на учнів, каже: друже, учні твої не мають сили його зцілити. Що це за такі учні, які вчаться на 2 бали в Христовій школі? Не можуть зробити чуда. Справа в тому, дорогі мої, що дуже все залежить від самого Господа Ісуса, який саме дає цю силу всім послідовникам Його і навіть усім вам. Ви вірите, що ви можете виганяти бісів? Та де?
Вірите чи ні? Вірите, так. Тут деякі люди більше так, права частина церкви вірить, що може виганяти бісів, ліва так не дуже. А от, махають, так, кажуть, та вірить, вірить. І цікаво, що от Ісус говорить такі трішки жахливі слова, бо я вчора десь роздумував ввечері над цим текстом, і я чую щодо себе ці самі слова. «О роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами?» І мені так, знаєте, трохи аж не по собі, що від Бога я таке чую, від Ісуса. О роде розбещений, ніби до мене ці слова є сказані, доки я вас буду терпіти. Ну хіба Бог буде нас терпіти? Він може раз і може нас перевести до себе однією миттю. А Він каже, доки я вас буду терпіти. І він просто погрозив тому бісові, вийде з нього. Звичайно, що не матюками. Бісів ніхто матюками не виганяє. Пам'ятайте про це, добре? Він сказав лише слово, і біс вийшов з нього. І кажуть дослідники Святого Письма, що цей біс, який був цьому хлопцю, юнакові, тому синові, він є дуже особливий. Бо тому що такі біси виганяються лише постом і молитвою. Для мене теж це є така трішки новинка, бо тому що я думав, що всі легіони бісів, вони є одинакові, ну, Люцифер і всі його демонічні ангели, які направду десь існують, і думав, що це все є одне. Однак їх є дуже багато конфігурацій. Це є традиція наших святих отців, які про це свідчать численними текстами. І коли ви будете мати віру, і я буду мати віру таке, як зерно гірчичне. Бачили зерно гірчичне? Таке маленьке. Але коли воно виростає, в ньому гніздиться ціле птацтво. Навіть лелеки можуть на нього сідати, бо тому що воно є настільки велике, воно навіть не буде прогинатися. Отаке, от до цього каже Христос, що подібне навіть Царство Небесне. З маленького виходить щось велике. І бачимо, що учні, вони відводять Ісуса зараз трішки на бік. Це відбуваються події в Галилеї, де вони обговорюють свою місію церкви. Каже Ісусе, в нас щось є не в порядку. Ми не можемо вигнати біса.
Оце наше є сьогодні насущне питання. Ісусе, я не даю ради вигнати біса. От поставте себе на місце апостола. Ви би хотіли зразу вогнем і мечем то все рубати. Та Ісус стримує. Ісус каже: друже, подивися, хто є в центрі твого життя. Якщо в центрі твого життя є меч, вогонь, драки і багато-багато різної нечистоти, то тоді одного разу ти просто прийдеш до мене і попросиш в мене сили. Те, що ти був на Таворі кілька днів тому, це ще не означає, що ти будеш мати до кінця життя зарядку, щоб творити різноманітні чудеса. Тобі потрібний контакт зі мною весь час, кожного дня, неустанно. Як рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. Пам'ятаєте таку молитву про ангела-хоронителя? Ісус хоче, щоб сьогодні вони почули істину. Не виганяння бісів, не сходження на гору Тавор, а Він хоче донести своїм учням, що, друзі, я буду розп'ятий за вас, я візьму всі свої хрести, ваші хрести, які називаються гріхами, я їх винесу на Голготу, і там римські воїни цвяхами їх проб'ють. Там, на Голготі, на череп місці, залишиться ваш і мій гріх. Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він. Третього дня що Ісус зробив? Воскресне. Христос Анесті. Грецьке. Це є Христос воскрес. Христос встав, дослівно, так? І от що цікаво, що апостоли, могутні чоловіки, стають маленькими. Однак пише Євангеліє в кінці, і вони тяжко зажурилися. Пам'ятаєте кінець Євангелія сьогоднішнього? Зажурилися, бо вони не хочуть, щоб такий добрий пророк, добрий Ісус, друга особа Божа, йшла і вмирала. Тим більше за якісь наші гріхи. Петро, Яків, Іван, про які гріхи може йти мова?
Ми сильні пацани, ми виженемо любого біса. Та однак не тут, не в цій Євангелії. Пізніше будуть виганяти, коли знову повернуться до школи Ісуса Христа, де знову вони будуть вчитися від Нього, як правильно це все робити, уповаючи на самого Господа Ісуса. Шукайте цей авторитет. Пам'ятайте, що ви є сіль землі цієї. Кожен з вас є сіллю землі. Хтось, можливо, вже більше звітрів, хтось менше, але тим не менш доправляємо один одного, бо якщо звітрілу сіль кинути до доброї солі, мало хто відрізнить в борщі чи в якійсь страві, що звітріла сіль поруч з доброю сіллю буде смакувати. Підтримуємо один одного, як спільнота церкви, і прямуємо дорогами, часом кривими дорогами до Царства Небесного, а Господь їх вирівняє. А як Він не зможе часом це рівняти, то Він просить нас, щоб ми йому помагали. Дає нам в руки лопату, і ми помагаємо йому теж рівняти наші криві дороги до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!